Доброго ранку, Україно! Саме цього дня, сто тридцять п'ять років тому, Лев Толстой завершив роботу над романом «Анна Кареніна». Твір великий, що й казати. Та навіть він поступиться ось цій книжечці. «Птахи Америки» – так назвав її автор, орнітолог Джон Джеймс Одюбон. З аукціону Сотбіс вона пішла за вісім з половиною мільйонів євро і стала найдорожчою у світі. А чи люблять українці читати товсті книжки? Зараз дізнаємося.
Самую толстую? Ой, трудно сказать. Сейчас вспомню. Ну, энциклопедию читала.
«Властелин колец». Самая толстая.
«Преступление и наказание».
«Остров сокровищ».
Всемирную историю.
Наверное, Стивена Кинга. Рассказы, сборник большой.
Артур и Минипуты.
«Мастер и Маргарита» Булгаков, наверное.
Робинзон Крузо.
История Русской империи.
Жюля Верна. Дети капитана Гранта.
Толстой «Война и мир». Самая толстая книжка, наверное, которую я прочитала.
Буквар.